На сьогодні стало також відомо, ще і блокпост один встановлений на вулиці Київській. Там також побували кореспонденти Кременчуцького громадського. Будь ласка, відеоефір.
Все, кажи.
Ми приїхали на другий блокпост, який влаштований з боку в'їзду в Кременчук, з боку Києва, на вулиці Київській. Бачимо вже мішки із піском, які накладені. Бачимо знову тут шини. Слава Україні! І сьогодні зранку в міському управлінні міліції зазначали, що на цьому блокпосту за- наразі чергують тільки представники самооборони. Представників міліції тут ще немає. Але вже вирішується питання, щоб від сьогодні тут чергу- чергуватимуть і працівники, представники Кременчуцької міліції. Зараз ми підійдемо, поспілкуємося із е, чоловіками, що ось присутні на цьому блокпосту. Тут ще не так просто пройти. Проходимо. Доброго дня! Громадське телебачення Кременчука.
Да.
Скажіть, будь ласка, е, хто ви? Ви представник самооборони чи інше формування?
Э, Да, мы представители самообороны, но мы не имеем права общаться с прессой. Есть уполномоченные лица старшие. Поэтому ничего не
А как мы можем с ними пообщаться?
Да, до кого нам? е,
Казачество,
Ага.
Це пан Касаткін, да?
самооборона, да. Извините.
Зрозуміло, дякуємо.
Коментарів нам тут не дали, ну ми тут ось давайте подивимося, що тут обладнані ось мішки. Он даже наш колега Дмитро знайшов таке віконце в мішках, вже своєрідний дот такий обладнаний. Тут ось ми бачимо, стоїть драбина, щоб, на- напевне, це спостережний пункт у вас там, да, знаходиться. Ікона Святого Миколая. Тут автівка стара.